У війні загинув ще один коломиянин, капітан-лейтенант Володимир Костюк. Його вбили під Іловайськом. Він був начальником групи десантного забезпечення сімдесят третього центру спецоперацій, що в Очакові. Йому було лише тридцять три.
Батько Володимира Костюка Микола – військовий, тому разом із батьками вони їздили Союзом та врешті у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році осіли у Коломиї. Тут Володимир пішов до школи спочатку четвертої, згодом восьмої, а після завершення невпинно йшов до своєї мрії. Хотів, як батько, стати військовим та присвятити своє життя служінню батьківщині. Закінчив інститут сухопутних військ, а після того, як Володимира Костюка направили у Десну, дуже хотів перевестися до Очакова і стати морським котиком, згадують батьки.
Він так мріяв, він, він попав вже цим був, ким він, начальником парашутно-десантної служби. Йому це так подобалося, він так мріяв, що він приїде в Коломию.
Він спочатку був в отряді, там був водолазом, а потім пішов начальником групи.
В Очакові Володимира вчили виживати у різних умовах, днями бути без їжі та води, орієнтуватися на місцевості, виживати на воді. Він проходив навчання в Канаді, в Хорватії та на території України спільно із НАТО, володів французькою мовою.
Якби його не, не його підготовка така, то вони би там не сиділи десь у, у, в укритті, без води, без їжі, що не могли, нічого не мали.
Там більше трьохсот, да.
Бо, каже, позвонив, що він жінці, що ми не маємо ні води, ні їжі, але, каже, виживаємо, бо ніби що цьому навчені, що виживають.
А ще син був справедливим та принциповим, згадують батьки, і не раз через це страждав.
Приїжджає місцевий начальник до командира, договорилися, і щастя почали вивозити пісок. <clears throat> Він йшов і почав кричати, що ви робите? Хто вам дозволив? Ну, ти піди звідси. Він зупинив, там йшов взвод солдат, караул йшов. Він солдатам, матросам приказав, вони поставили цього водія, вигнали звідти з третьої частини. Потім в нього були неприємності за цього.
Фанатична любов до військової справи кликала Володимира Костюка на схід, але керівництво відправило його на війну аж дев'ятого серпня. Де саме воював син, батьки не знають. Кажуть, купили йому камуфляж та взуття. І разом із загоном спецпризначення Володимир поїхав, але батькам всієї правди так і не сказав.
Мені позвонив.
І каже, ти не переживай, я їду. Що ви переживаєте, що ви переживаєте, нікуди я не їду, я їду в Дніпропетровськ на прыжки. Ми вже по телефону, і я питаю, він вже позвонив, що він на місці. І я питаю, ти де? Прямо в цьому, в пеклі? Він каже, коло того.
Все, більше сказати нічого не можу.
тридцять першого серпня Володимир встиг зателефонувати дружині і сказати, що все добре, а першого вересня батьки отримали похоронку. Де і при яких обставинах загинув їх син, мамі й татові не повідомили, так само, як і термін, коли зможуть привезти до Коломиї тіло Володимира. Батьки досі не можуть зрозуміти, для чого вся ця політична гра, за яку вони та ще сотні українських родин втратили своїх синів. Колектив телерадіокомпанії ен те ка висловлює щирі співчуття батькам та родичам Героя України Володимира Костюка.